Добрий день, шановні батьки! Вітаю вас, любі мої малята! Я знаю, що ви дуже полюбляєте користуватися маминим чи татовим телефоном, планшетом чи комп'ютером, дивитися мультики, різні відео, грати в ігри і навіть вмієте самостійно їх завантажувати. Як зручно, що в кожному домі у нас є інтернет. І можна дивитися відео на Ютубі, переглядати у Тіктоку, слухати музику. А як ви гадаєте, у такому випадку чи можуть трапитись якісь небезпечні ситуації? Не знаєте? Давайте ми послухаємо історію, яка сталася з однією родиною, де було троє пустотливих хлопчиків. На околиці села молода сім'я жила, і були у мами й татка неслухняних три хлоп'ятка. Всі трудилися немарно, господарство мали гарне, діти також не сиділи, по двору кота ловили, а ще бігали, стрибали, м'яч до стелі підкидали. Ох, і клопоту чимало бідна мати з ними мала. Не могла терпіти мук, купила дітям ноутбук. І порадував всіх тато, інтернет провів у хату. В домі оселилась тиша, чути, як шкребеться миша. В інтернеті без спочину виснуть хлопці цілу днину. Менший син дивився реклами, клацав банери і спами, в магазині віртуальним іграшки замовив гарні. Якийсь дядько нехороший тепер в нього просить гроші. А середній десь у чаті виклав все про маму й тата. Телефон, адресу дав, в скайпі фото передав. А тепер на пошту мамі надсилають різні спами. Старший в інтернет зайшов, підозрілий сайт знайшов, як став музику качати, монітор почав моргати. На робочому столі засвітилися нулі. Вмить не стало папок, файлів, музики, веселих смайлів. Ноутбук важко зітхнув, свиснув, клацнув і заснув. Неймовірні речі стались. Діти не на жарт злякались. Ось біжать до мами й тата, щоб про лихо розказати. Батьки хлопців зрозуміли, заспокоїти зуміли, гамір в хаті як затих, склали пам'ятку для них. Радимо і вам, малята, правила ці запам'ятати.
Знайте кожен, в інтернеті небезпечні є тенета. Сайти є, як магазини, там добра повні корзини. Щоб не трапилось біди, на ці сайти не ходи. Мама й тато самі знають, що потрібно, та й придбають. Підозрілим з інтернету не кажи своїх секретів, бо не можна всяк і всюди незнайомим вірить людям. І про себе, і маму, і тата все підряд повідомляти. На злих сайтах це всі знають. Тебе віруси чекають. Щоб в халепу не попасти, антивірус треба класти та поновлювати слід регулярно. Працювати все буде справно. А ще раджу, часу не гайте, а на вулицю всі вирушайте. Адже зараз на вулиці стільки можливостей, стільки всього незнайомого, цікавого та неповторного. А скільки ігор на вас чекають: катання на велосипеді, стрибки на скакалці. Та класики не забувайте, бадмінтон, фрізбі грайте. А якщо йде дощ, теж не засмучуйтеся, адже у нас такі гарні яскраві є парасольки, а після дощу можна пускати корабликів у калюжах. А я прощаюся з вами. До наступних цікавих зустрічей. До побачення, малята, до побачення, шановні батьки!